Чи мають право відмовити вам у обміні купюри, яка містить елементи зношення, чи якісь інші дефекти, чи містить надписи? Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, ми сьогодні поговоримо на цю тему, що зараз на сьогоднішній день досить резонансна, коли обмінники або відділення банку, обмінні пункти відмовляють громадянам, фізичним особам в обміні валюти, посилаючись на те, що дана купюра має якийсь певний рік випуску, має якісь певні пошкодження, чи має якісь надписи, чи якісь інші елементи, які, скажімо, на думку оператора чи касира в обмінному пункті, чи це може бути обмінний пункт приватний, чи якоїсь фінансової установи, чи це може бути обмінний пункт банківської установи, і на думку даної людини, яка здійснює обмін валюти, дана купюра є пошкодженою і вам відмовляють у її обміні. Отже, що сказав Національний банк України? Національний банк України дав роз'яснення і чітко вказав, що якщо купюра, яку ви здаєте в обмінний пункт, відповідає двом критеріям, а саме проходить лічильник і проходить детектор на справжність, тобто вона є справжня і її пропускає лічильна машина, то незалежно від тих пошкоджень, які є на даній купюрі, оператор чи касир має прийняти до обміну цю купюру. Що ще цікаво? Цікаво те, що перед обмінником повинен бути вивішений перелік пошкодження купюр. А це саме можуть бути там фотографії з надписами, з прілістю, затхлістю, з іншими порізами, відрізами, обгорами чи ще чимось. І вказано, і вказана сума мінусу від номінальної вартості купюри, за якою обмінник може прийняти у вас цю купюру. Тобто буває таке, що оператор каже, чи касир, він каже, я вас цю купюру прийму зі знижкою там п'ять відсотків від вартості курсу. Але чітко повинно бути вказано, яка, яке пошкодження і біля обміннику, а не на думку, суб'єктивну думку оператора чи касира він сам повинен визначати. Тобто перелік пошкоджень на видному місці і перелік знижки від офіційного курсу чи якогось валютного курсу, який висить біля обмінного пункту. Це теж важливо.
Як діяти у випадку, коли касир вам відмовляє в обміні даної купюри? Ви повинні звернутися, по-перше, це ви повинні звернутися до керівництва фінансової установи, якщо це фінансова установа і її обмінний пункт. Якщо ж це обмінний пункт банківської установи, то ви, то ви повинні звернутися до керівництва банку. Якщо ж і в даному випадку вам відмовили, то ви маєте право звернутися з захистом своїх прав до Національного банку України. І вже Національний банк України вийде з перевіркою, і якщо факт вами буде задокументовано належним чином, то він дасть штраф банківській установі до чотирьохсот тисяч гривень, а не банківській фінансовій установі до п'яти відсотків від суми статутного капіталу. Тому це вам важливо знати, яка позиція Національного банку, вам важливо знати, які ви маєте права, і вам важливо знати, чи маєте, чи не маєте право ви поміняти ту чи іншу купюру, яка має пошкодження, і чи мають, чи не мають права вам відмовити в обмінному пункті. Друзі, дякую вам за увагу. З вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!